Прокидаємось. Будильник дзвенить, а це означає, що час до школи. Тіфані не любить прокидатись рано, але потрібно. Ой, я вдарилась головою. Добре. Що тут? Підходить. Перевдягаємось. А, здається, я дещо забула. Точно, моя корона. Її я також надягну. Вона така гарна і чарівна. Ой, що відбувається? А, в будинку пожежа, тікаймо! Оце вже інша справа. Це вбрання мені подобається точно більше. І до нього потрібна сумочка. Можна йти до школи. Вау! Я виглядаю так круто! Цей портфель зовсім мені не підходить. Краще я його трохи перевтілю. Ось це інша річ. Клас! О, Тіфані, привіт! Що ти зробила? Вау, яка у тебе гарна нова сумка! А це Лів? Привіт, подружки! Я вже зібралась. Погнали до школи. Це баскетбольний м'яч? Ти хочеш його з собою взяти? Ну, так, були такі плани. А що не так? Добре, у мене є ідея. Я можу трохи покращити його. Як вам такий баскетбольний м'яч? Вже не такий страшний, правда? Все, у нас мало часу. Побігли до школи. Ага, погнали. А це ми вже у школі. Цікаво, чи впізнають однокласниці дівчат. Вони ж тепер виглядають зовсім інакше. А ось і дівчатка приїхали. Всі в шоці від їхніх образів. Тепер вони точно найкрасивіші та популярні дівчата в школі. Кожен захоче з ними подружитись. Привіт! Це була Джес? Я її так кохаю. Вона і раніше була гарною, а зараз стала ще прекраснішою. Ого, вона підмигнула мені, як мило. Здорово. Стояти. Дівчата, хіба в такому вигляді можна приходити до школи? Швидко на математику. Ви чули? А ви чого стоїте? Швидко до класу, скоро урок починається. Зовсім вчитись не хочуть. Тут більше нікого нема. Чудово. Тиша. Тиша в класі. Урок іде. Ви ще не зрозуміли? Так, тест. Усі готові? Сподіваюся, що так. Адже від цього тесту буде залежати ваша підсумкова оцінка за семестр. Можете починати. У вас буде лише 50 хвилин.
Час уже пішов. Ой, що робити? Я зовсім не готова. Як це вирішити? О, вчительки на столі лежить тест з відповідями. Вони мені потрібні. Так, до мене прийшла ідея. Я вкраду її відповіді. Створюю портал. А тепер беремо, аби вона не помітила. Упс. І як це розуміти? О, хтось грає не за правилами. Добре, тоді Тіфані одразу отримає двійку за спробу списати. Що? Ні, як же так? Дівчата, я не здала. Ой-ой-ой. Як страшно. Що робити? Я нічого не знаю. Потрібно думати, думати. О, відповіді. Вчителька точно не дасть. Ідея. У мене є із собою м'яч. Я можу ним відволікти. Він такий яскравий, що сліпить. Спрацювало. Що? Що відбувається? Що за яскраве світло? Я нічого не бачу. Потрібні темні окуляри. Хто це робить? Що за дискотека розпочалась? У нас тест. А де Лів? Лів. Так ось ти де. Намагаєшся вкрасти відповіді на тест, не вийде. І тобі я ставлю двійку. Іди, сідай на своє місце. О, тепер у Лів двійка. Я не можу отримати незадовільно. Що мені робити? Я нічого не знаю. Як мені це вирішити? І часу лишилось мало. У мене також буде погана оцінка. Ей, Джес, тримай відповіді. О, Денні, ти мій рятівник. Дякую за відповіді. Це те, що мені потрібне. Яке мило. Він намалював Валентинку. Що це? Відповіді. Хто їх дав Денні? Тоді Денні двійка. Добре. Перевіряти все менше і менше. Яка ж вона зла. Я тебе провчу. Зараз начаклуємо трохи. Нехай на неї вилються токсичні відходи. Так, тому що ти така ж токсична. Що ви накоїли? Я з ніг до голови у відходах. Це обурливо. Ех, ви всі покарані та залишитесь після уроків. Кожен. Хто це зробив? Зізнавайтесь, ви чому смієтесь з мене? Перестаньте, я йду. Класно я її провчила. Знатиме, як бути злою училкою. Дякую, дякую. А тест я скасовую. Жодних тестів, жодних поганих оцінок. Можна йти на перерву, друзі. Джес, ти така крута. Дякую, що захистила нас. Потім обійматись, погнали веселитись. Джес, ти нам потрібна. Ну, добре.
Біля чого всі стовпилися? Вау, команда черлідерів проводить чемпіонат. Дівчата, хочете спробувати? Це класний шанс показати себе. Давайте, ви зможете. Беріть до рук помпони. І починаємо. Добре, спробуємо. Танцювати я вмію. І я обожнюю. Це просто. Яху! Так. І я спробую. Вау, а це не так складно, як здається. Дуже весело. Упс. Корона Джес полетіла. І прямо на голову Дені. Тепер він найкрутіший хлопець у школі. А ось Джес знову у своєму звичайному вигляді ботанші. Вона засмутилась. Що? Джес не може плакати при мені. Джес, забери свою корону. Вона тобі більше личить. Ти ж моя принцеса. Правда? Дякую, Дені. Ти найкращий хлопець. А чому він обіймає Джес? Вона мені також подобається. Все закінчилось так добре. Любов знову всіх перемогла. Супер! Ви чудово виглядаєте разом. О, Сем, привіт! Ти такий злий? Що з тобою? Лише не бий мене. Відстань від Джес, вона мені подобається. Ти мене зрозумів? Що тут відбувається? Не смій чіпати мого Дені. Сем, ти зараз у мене отримаєш. Знатимеш, як ображати мого коханого. А ну-ка провалюй! Щоб я тебе більше тут не бачила. Ого! Джес, як круто ти з ним впоралась. Ти неймовірна. Можна я проведу тебе додому?
Школі. У, череп-шпаргалка! Допоможе на іспитах. І лялька Вуду — відмінний вибір. Вау, дивіться, дякую. А це що таке? Це чарівне дзеркало, воно показує майбутнє. Обережно! А, ні, я лисий. Ей, а гроші? Гаразд. Вибираємо, налітаємо. А можна нам еліксир знань? Звичайно, милі дами. Ось. Еліксир хімії, біології, фізики і, звичайно, математики. З вас $300. Дякую. Дякую.
Дякую.
Приходьте ще. Вау, магічні штучки. Так. У тебе хоч дозвіл на продаж є? Звичайно, є. Ге, мені його схвалив особисто директор школи. Ха-ха. Щось слабо віриться. Та годі, Хлоя, це ж прикольно. Гаразд, що вас цікавить? Лялька Вуду? Намотуйте волосся вчителя і лоскочіть його до смерті. <laughs> Ні? Невидимий бургер. Ви їсте його і всі думають, що ви псих.
Гаразд, ходімо. Зачекайте! Гаразд, гаразд. У мене є щось особливе. Спеціально для вас. Ось дивіться. О, що це? Це магічні кристали. Продам три по ціні двох. Але нас всього двоє, а кристалів три. Привіт, дівчата. Теж прийшли на розпродаж? Вау, які класні кристали. А, тоді три за ціною трьох. Але ти сказав, ей, де чур мій зелений, а мій тоді червоний. Чудово, а ти? Дівчата, ви не пошкодуєте. Такі гарні. О! А? А? Гей, що? О, вау, як круто! Що це? Що ти з нами зробив? Сказав же, камені магічні. Та годі, Хлоя. А? Мейбл! Я не помічав, що ти така гарна. Я кохаю тебе. Чого? Мейбл, що ти з ним зробила? А? А? А! Хто ви? А? І чому у вас мої кристали? Здається, він нічого не пам'ятає. Угу. Дівчата, це ж ваша суперсила. Цікаво, що робить моя? Дівчата, купуйте мої кристали. До речі, вони всі вкрадені. <laughs> І у мене навіть немає ліцензії на продаж. <laughs> О, чому я кажу правду? А ось і моя суперсила. Правда. А моя, виходить, позбавляє пам'яті. А мій камінь закохує в мене. А, класно! А ще я продаю товари в 3 рази дороже. А, блін, що зі мною? А-а-а! Знаєте що, дівчатка? Здається, ми чудово проведемо час. Ага, так. <laughs> Що? Елвін, привіт. Елвін, привіт. Один ти сидиш? Ні. <laughs> Це неважливо. Кристал, давай працюй. О? О, Мейбл, у тебе такі гарні очі. Ну, ось інша справа.
Що? Ей, Елвін, у тебе взагалі-то дівчина є?
Взагалі-то так.
Неважливо, я зрозумів, що кохаю тільки Мейбл.
Правильно, Елвін, ходімо.
Як скажеш, Мейбл.
Що це зараз було? Привіт усім!
О, це Хлоя! Пам'ятаєте, як вона вчора зганьбилася?
Так, точно!
<laughs> Так, у неї ще всі штани були в шоколаді.
<laughs> Ну, Кристал, давай працюй.
О!
О! Друзі, привіт усім!
Ей, всі! Це ж Хлоя! А пам'ятаєте, як вона минулого місяця зганьбилася? <laughs> Такого не забудеш! <laughs>
Потрібно ще раз. О!
О, о.
Привіт усім!
Хлоя, давно не бачилися! <laughs> А пам'ятаєте, як вона в минулому році в туалеті застрягла? <laughs>
Блін, ну часто ж я косячу. Ще разок і сильніше.
Привіт! Ми знайомі? Ти хто? А ти хто?
Ви новенькі. Проходьте, сідайте. О, чорт! Здається, я перестаралася. Вибачте, мені потрібно в туалет.
Елвін? О, Мейбл, у тебе таке гарне волосся.
Мейбл, ти що, використовувала на ньому свій кристал? Ну так, а чого ти забрала собі найкрасивішого хлопця школи? Так, ну досить.
А? Хлоя, привіт! Класно виглядаєш.
<laughs>
Але не так класно, як Мейбл. О, ну що, Хлоя, ходімо сьогодні в кіно? О, тільки давайте візьмемо з собою Мейбл.
Ну досить, ні, ти досить.
Ну що, в кіно йдемо?
Ні!
Гаразд.
Знаєте що, дівчата, чути постійно від всіх правду не так уже прикольно. До речі, тобі цей колір не дуже йде. Так, і сукня так собі. Угу. Я вас і не питала. Дівчатка, від цих кристалів одні біди. Так, треба знайти Кенні і повернути все, як було. Це правда. Дівчатка, ось же він. Побігли? Лови його! Хапай! Я тримаю його.
Що вам треба?
Що ти з нами зробив?
Що я з вами зробив? Що ви зробили зі мною, красиві дівчата? Коли я почав говорити правду, я не можу продати жодного товару. Я банкрут!
Ти сам винен. Так, а тепер говори, як це повернути назад.
О, це вам до директора. Я у нього скуповую всі речі. Та блін.
Що?
Так. Ночами він займається магією, і у нього є чорний кристал, який скасовує всі закляття. Даремно я сказав.
Дівчата, нам треба до директора. Тоді сьогодні після занять. Вирішено. Блін, а може не треба? Еге, а раптом він нас усіх зачарує ще. Та все буде нормально. Ходімо. О, а що?
<laughs> Беремо курячу лапку. <laughs> Потім контрольно з математики. <laughs> І мій секретний інгредієнт. Так. <laughs> Дівчата, він взагалі божевільний.
Угу.
І я взагалі не впевнена, що ми з ним впораємось.
О, дівчата, а це не той кристал? Привіт, Кенні.
О, дівчата, дивлюсь, у вас вийшло, а мій прибуток знову пішов вгору.
Угу, ми бачимо.
Напевно, було складно викрасти кристал. <laughs> Так, дуже.
Мало не померли. Я не розумію, як ми вижили.